Доброго дня, діти! Сьогодні, саме двадцять першого лютого, в усьому світі відзначають День рідної мови. Діти, ви всі знаєте, як називається наша батьківщина? Так, правильно, батьківщина в нас єдина, та її назва Україна. Діти, а яка ж наша Україна? Давайте пограємо в гру «Україна яка?». Вам потрібно розглянути картинки і сказати, яка Україна. Давайте спробуємо. Діти, яка Україна? Так, вірно, Україна співуча. Україна яка? Вірно, Україна рідна. Україна молодці, дружня. А ще Україна яка? Вірно, красива. Діти, Україна яка? Так, молодці, квітуча. Україна яка? Вірно, Україна гостинна. А ще Україна яка? Так, вірно, Україна багата. Діти, якою мовою ми розмовляємо? Вірно, ми розмовляємо українською мовою. Діти, а яка наша мова? Так, наша мова ніжна, барвиста, милозвучна, рідна, співуча. Я розповім вам легенду про заснування нашої держави України. Послухайте. Ділив Бог між народами землю і дарував мову. Роздав все, що мав, і сів відпочивати. Аж тут пізно ввечері приходять козаки. Розуміють, що запізнилися, високі, вусаті, чуби вітер розвіває, стали і мовчать. Де ж ви були, коли я всіх кликав? Запитує. Боже, вони від бусурманів світ захищали. Залишив я трохи землі для себе, каже Господь, дарую цю землю вам, козаки. І подарував нашим предкам Україну. А мову? Не будуть козаки щасливі німими. Подарую їм свою мову, нехай розмовляють, а я буду завжди літати поруч та щебетати. Кажуть, з того часу і стали називати українську мову солов'їною.
Сьогодні я вам пропоную прийняти участь у вікторині «Мовознавці». Пропоную вам трохи розм'ятись і пограти в гру «Відповідай швидко». Я буду вам задавати питання, а ви швиденько на них відповідайте. Як називають маму вашої мами? Вірно, бабуся. Рослина – лікар, рослина – символ, рослина – легенда, одвічний символ України. Це калина. Як називається пісенька, яку співає мама над колискою дитини? Молодці, це колискова. Квіти, листя, гілки сплетені в коло, якими зазвичай прикрашають голову дівчата. Молодці, правильно, це вінок. Хто може пояснити, що означають кольори на прапорі України? Наш стяг – пшениця у степах під голубим склепінням неба. А зараз я вам пропоную пограти в гру «Скажи навпаки». Гарячий. Як ми скажемо навпаки? Вірно, холодний. Широкий. Правильно, вузький. М'який. А навпаки? Так, твердий. Великий. Як ми скажемо навпаки? Так, маленький. Білий. Як ми скажемо навпаки? Так, молодці, чорний. Молодці, діти, добре попрацювали. Українці – народ веселий, жартівливий. Вони завжди славились красивим слівцем і вміли в цікавій формі висловити те, про що можна сказати просто. Такі вирази називаються фразеологізмами. Зараз я вам пропоную взяти участь у конкурсі знавців фразеологізмів. Я буду зачитувати фразеологізм, а ви його спробуйте пояснити. Слухайте уважно. Душа в п'яти сховалася. Як це можна пояснити? Так, правильно, інакше можна сказати злякатися. Продовжуємо далі. Хоч в око стрельни. Як ви це розумієте?
Так, інакше можна сказати темно. Слухайте уважно, зуб на зуб не попадає. Як ви це розумієте? Так, простіше можна сказати холодно. Діти, любіть свою мову, прославляйте її та ніколи не цурайтесь. В якому б куточку землі ви не були, пам'ятайте свою рідну мову. Адже для нас українська мова – це материнська мова, це мова нашого народу, наша гордість, наша сила.